Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 17 лютого. І ми готуємось до посадки цибулі, яку запланували на 20. Готуємо землю. І ось тут кріт накрутив. Якраз свіженькі такі, ну як їх назвати ці кучі його.
Кротовина.
Кротовини, да. Тут їх ось багато. І ми вирішили, там є земля в пакеті, змішати з цією землею, бо у нас така глиниста, важкувата. А в пакеті нам здалася там така торфяна навпаки. Якщо їх разом змішати, то буде саме те, що нам треба. Ну от наберемо в відро, занесемо в приміщення, щоб вона нагрілася і трішки просохла. Потім ми цю землю просіємо через сито. І от минуло 2 тижні, як Ґамбо зробили операцію, да, Ґамбо? Вже минуло 2 тижні. Позаминулої суботи в 11 вечора я його забрав з лікарні. Ґамбо, покажи, який ти козак. Ану, покажи, як ти себе, розкажи, як ти себе почуваєш. Скажи, залишилось пару пігулок. Ну, вийдемо на двір, да, я покажу, скажи, як я там. Виходить велике прибирання і вирішив зняти до і після. Але до вже, мабуть, буде в попередніх відео, тому що, ну, дійсно не думав сьогодні знімати. Але ж так все просто на очах змінюється, що захотілося, щоб також залишилось це весняне. Ну, ще не весняне, але передвесняне, да, прибирання. Ну і Ґамбо тут зі мною трошки йому веселіше, я тут порхаюсь, він тут. Не стрибай, не стрибай. Ну, покажи, як ти ходиш. Веде, постійно тягне до калітки, там, де ми його виводили гуляти. Але вчора пішли, і з прогулянки, ну це ж, боже, поводок тут 2 метри. І він прийшов, сів в хаті, дивимося, лазить по ньому кліщ. Лютий місяць, дуже несподівано. Да, Ґамбо, скажи, навіть нема ніяких чергових крапель, то у нас зазвичай лежить пачка. А це я на лютий місяць був і не готовий.
І вже тягне все. Прихрамує, да, і пішли туди. Ні, Ґамбо, ні. Ще треба лікуватися, ще рано. І там кліщі. Да.
Пішли в садок.
Купимо краплі від кліщів, потім будемо туди виходити.
В садок пішли.
Да. Ґамбо. Лікуватися, ще лапка, подивися, ти ось тримаєш лапку. Куди ти зібрався? Отак він чудово ходить. Друзі, ще раз вам дякуємо за допомогу з Ґамбо.
В садок, пошли.
Ну, і отак він за день витягає все одно по всій території. Обійде все за прогулянки, да, Ґамбо? Вже так хочеться йому побігати, але ще дуже-дуже рано, да, Ґамбо? Да, кіт, кіт. Кози, дивіться, хто до вас прийшов сьогодні в гості. 2 тижні не бачились, да? Мухіні, диви, хто це? Ґамбо. Кози, да? Прийшов нарешті. Раніше кожен вечір порався. Це 2 тижні був у відпустці, на лікарняному, вірніше.
Муха, ти що, прив'язана, муха?
Да. Перевідай. Ну дай, відкрий, будь ласка.
Хай же ж.
Перевідає своїх подружок. Да, Ґамбо? Скажи, скучав? Боже, облизує її, прям скучився. Нарешті.
Тоже всі попили, кроме Лани.
Да, вже всі попили, крім Лани. Така вона величезна, да, Лана, скажи я вже? Як діжка. Ну що, Ґамбо, перевідали кіз? Да.
Ось по.
Давай таблеточку, пігулочку, давай.
Давай.
Опа. Молодець. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Дивлюсь, на вечір прилітають краплинки перед камерою. Мрячка.